Соколики, ластівочки, буду вам зараз дивитися на таке питання. Чи стане ваша родина батьками? Чи буде в двадцять двадцять четвертий рік родина ваша поповниться немовлятком, дитятком, золотком? Да? Чи буде вагітність? Я зараз вам подивлюся. Ви задумуйте. Ну, ви знаєте, що я завжди до мене дуже часто звертаюся з таким питанням. В чому причина? Є, буває, є причини. Є причини, коли сильний негатив, коли перев'язані є там жіночі, жіночі канали. Я по руці дивлюся, я сразу кажу. Ну, сразу давайте так, перш чим до мене звертатися, давайте до лікарів, здавайте аналізи. Тут в нас в Києві є дуже чудові лікарі, ПАГ інститут, там, де ці рожениці, де вже такого віку після тридцяти, там дуже гарні врачі, там в мене дуже багато серед них теж клієнтів є. Так що ви звертайтеся, наблюдайтеся, а вже коли сто процентів ніде не виходить, тоді до мене звертайтеся. Я допомагаю в цьому ділі. І навіть ось там є в мене відео, там, де мужчина сказав, що після моєї чистки, да, жінка забеременіла, не було, не могли забеременіти п'ятнадцять років. Я це роблю, но тільки вже коли вам всі відкажуть і скажуть, що ні. Бо були випадки теж, да. Тут, де я знаходжуся, ну, не я, не в моєму домі, а в, ну, напротив домі, там сусідка моя. Ну як, вона знайома, вона робить напротив кофейні, і от вона довго не могла забеременіти. А вже після тридцяти п'яти років їй от, де вона не ходила, от, от футболюють, кажуть, та ви що, що це таке? Ні. Я їй подивилась по руки, кажу, ні, ніякої моєї тут допомоги не надо, допомоги відьми не надо. Забеременієш, забеременієш, побачиш, буде це як чудо. Кажу, давай проси Святого Миколая, бо Святий Миколай, щоб ви знали, завжди цим, цим бажанням розпоряджається, завжди виконує. Просіть Святого Миколая, і буде вагітність. І вона через деякий час забеременіла, да, і народила дівчинку. Ну, я вам хочу сказати, що ви старайтеся, старайтеся. Кохання теж робить чудодійне діло, якщо дуже старатися один одного кохати, то обов'язково завагітнієте. Так, давайте дивимося два розклади. Так, два розклади по цим чудовим картам. Карти богинь. Карти радісні, гарні, енергетика гарна, сильна. Чи буде вагітність? І давайте так, по дідовим картам ще потім, да? По одній карті. Тут і тут ось це дідові карти, ви знаєте, да? Так, чи буде вагітність? Задумали ластівочки, соколики. двадцять двадцять четвертий рік. Чи буде вагітність?
Сто процентів. Тут сто процентів, тут шаман, ну, може бути, що трошечки потрібна буде допомога відьми. Але тут ось ваша пара, ви як будете старатися, ви знаєте, чим дужче кохаєте, чим дужче воно і получиться дитина. А особливо, я вам другий секрет скажу, коли от там поспоряться, да, чоловік і жінка або пара, да, поспоряться, і потім довгий час в них немає інтиму. А потім от миряться, ну, довгождане примирення, от в ту ніч якраз і получаються діти. Вам говорю це сто процентів. Знаю, і знаю, що говорю, знаю. От тут сто процентів буде, <laughs> сто процентів. Сразу після такого невеличкого скандалу буде примирення і буде інтим, і ото буде, бачите, ото буде пара. Ото буде вам вагітність, стопроцентно. Ага, тут цей розклад, дивіться, в дві тисячі двадцять четвертому році можете не завагітніть, бо тут місяць. Місяць говорить про те, що може бути якесь магічне втручання на вас. Є, коли гарна жінка або чоловік, або гарна сім'я, їх зглазюють, глазять, завидують. Отут є магічне втручання. І про це говорить ось ця карта. І дідові карти місяць ще й такий. Але тут зароджується молодий місяць, говорить про те, що в майбутньому, да, ви лікуйтеся, не опускайте руки. В майбутньому може бути вагітність. Тобто ви не опускайте руки. І тут, тим паче, бачите, тут ось пара, два голуба, це теж кохання. Ну, тут всі шанси в дві тисячі двадцять четвертому ні, а далі, да, лікуйтесь, добивайтесь.